Сьогодні у нашу групову кімнату знову завітав зайчик. Йому тут дуже подобається. У садочку малята гарна групова кімната. Що ви бачите тут, діти? Іграшки, на вікнах квіти, килимок яскравий для гри і забави. Любо тут малечі гратись, уму розуму навчатись. У віршику розповідається про групову кімнату. А де вона знаходиться? У дитячому садочку. Наша групова кімната велика та простора. Вона світла, у ній граються діти. Наш гість, зайчик, побудував собі нову хатку. Він просить вас, малята, допомогти йому розставити по кімнаті різні речі. Давайте разом назвемо предмети, що потрібно зайчикові поставити у своїй кімнаті. Шафа, ліжко, стілець, стіл. Це усе меблі. Де стоятиме стіл? Поставимо його на місце. Де стоятиме стілець? Біля столу. Поставимо на своє місце шафу. А ліжко буде стояти біля шафи. Зайчик дуже вдячний вам за таку затишну кімнату. А зараз давайте порівняємо меблі, відповідаючи на запитання. Що вище? Шафа чи ліжко? Звичайно, що шафа. А що нижче? Стілець чи шафа? Правильно, стілець нижче, ніж шафа. Що більше? Стілець чи ліжко? Так, ліжко більше, ніж стілець. А що менше? Стіл чи стілець? Так, стілець менше, ніж стіл. Сьогодні до нас приходив зайчик. Ми допомогли йому облаштувати кімнату. Ми розставили шафу, ліжко, стілець та стіл.